Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок «Дошколярик».
Вітаю, мої маленькі друзі! Ми маленькі пінгвіни. Мене звати Лоло, а її Пепе. Ми припливли до вас на великій кризі з дивного материка Антарктида. Подивитись, як взимку у вас живуть пташки. Бо ми знаємо, що таке сурова зима і як добувати собі їжу. Друзі, ми з Пепе запрошуємо вас прогулятись по зимовому парку. Які пташки у вас залишились зимувати? Давайте пригадаємо. Це горобчик, синичка, сорока. Давайте погодуємо їх. На верхню смужку жовтого кольору ми викладемо пташок зліва направо. Тепер давайте порахуємо їх. Зліва направо. Одна, дві, три. На годівничку сіло три пташки. Давайте тепер пригостимо наших пташок зернятком. В тарілочці у нас є зернятка. На синю смужку зліва направо під кожну пташку ми викладемо по зернятку. Тепер давайте порахуємо їх теж зліва направо. Одне, два, два зернятка. Кого більше, пташок чи зерняток? Так, пташок. А наскільки більше пташок? На одну пташку. Чого менше? Так, зерняток. Наскільки менше зерняток? На одне зернятко. Що потрібно зробити, щоб пташок і зерняток було порівну? Так, додати ще одне зернятко. Як добре, що ми пригостили наших пташок зернятком. Пішли далі гуляти. Лоло, я вже дуже замерзла. Давай зігріємось. Друзі, уважно дивіться на екран та повторюйте рухи за веселими пінгвінами.
У сніжній Антарктиді, немов на кораблі, живуть собі пінгвіни, великі та малі. У них свої розваги, хокей та ковзани. Туди-сюди ганяють на ковзанці вони. Гей, пінгвіни, веселі дні, літають в льодяній весні. Співають пісні зими, радіють казці в цій країні.
Вчора був великий бій у них на льоду, грали до падіння, ніби снігову орду. Сміх і радість у кожнім серці палають, і дітвора їх танці підспівує теж. Гей, пінгвіни, веселі дні, літають в льодяній весні, співають пісні зими, радіють казці в цій країні.
Пепе каже, що вона зігрілась. Давайте підемо тоді далі гуляти. Лоло, дивись, скільки місточків. Давайте ми їх позначимо червоним та синім кольором. Давай, Лоло, спочатку перейдемо по місточку червоного кольору. Тільки разом. Ой-ой, щось не виходить. Місточок дуже вузький. Пепе, давай тоді перейдемо разом по синьому місточку. Ой, дивись, вийшло. Друзі, а як ви думаєте, чому ми не помістились на червоному місточку, а пройшли по синьому місточку разом? Давайте ми їх перевіримо. Давайте порівняємо їх методом накладання. Спочатку позначимо їх смужками. Місточок червоного кольору – це смужка червоного кольору, а місточок синього кольору – це смужка синього кольору. Покладемо червоного кольору смужку на синю. Ми бачимо, що з-під червоної смужки виглядає синя смужка. Це і буде широка смужка. Тож саме цим місточком ми і пройшли разом з Пепе. А яку смужку видно повністю? Так, червоного кольору смужка, яка і буде вузька. По цьому місточку ми не змогли пройти разом з Пепе. Пепе, я вже втомився. Давай вирушати додому. Дивись, по річці, яка впадає в море, пливуть криги, широкі та вузькі. На одній із них і попливемо додому. Лоло, нам потрібна широка крига, щоб ми помістились на ній разом. На вузькій ми не зможемо пливти. Як ми з тобою взнаємо, яка широка, яка вузька крига? Пепе, подивись, ми стоїмо на місточку разом, він широкий. Якщо крига буде вузька за місточок, ми її пропустимо і будемо чекати широку кригу. А якщо крига припливе широка, як місточок, ми попливемо на ній додому. Це вузька крига за місточок, це широка крига, як місточок. На ній ми і попливемо додому. Друзі, як ми сьогодні гарно з вами провели час.
Але нагадую вам, про зимуючих птахів, друже, пам'ятай. Годувати взимку їх ти не забувай. Небагато треба їм, жменьки лише зерна. Лиш тоді і не страшна буде їм зима. До побачення, до наступних зустрічей!